Саша, покажи, як зварити яйця.
Так, показую тобі і вам, любі друзі, як зварити яйця так, щоб їх можна було легко почистити. Поїхали. В народі існує такий міф, що якщо потрясти яйце перед варкою, то воно буде краще чиститись. Насправді це не так, тому що для варіння в шкарлупі потрібно брати яйця не першої свіжості. Як ми бачимо, яйця в мене всі свіжі, тому шанси почистити їх ідеально менші. Але сьогодні я покажу вам спосіб, який допоможе вам зробити це навіть із свіжими яйцями. Відправляємо їх в холодну воду. Відправляємо на вогонь і чекаємо, поки вода почне легко кипіти. Я з тих людей, які люблять, щоб білок був повністю приготовлений, а жовток був трішки ріденький. Всмятку. Воду доводимо до легкого кипіння, вона не має бурлити. І додаємо головний секрет – це сода, пів чайної ложки на літр води. Рівно на сім хвилин. Проходить сім хвилин, ми зливаємо воду і обов'язково перекладаємо яйця в холодну воду. Бажано це робити з льодом. У мене льоду немає, в мене є заморожений бульйон. І залишаємо їх так ще на п'ять хвилин. Після чого беремо ложку, обстукуємо яйце і щищаємо шкарлупу. Як ви бачите, яйце щищається суперово, навіть не дивлячись на те, що воно було свіже. Ось, погляньте. Дрібка солі і ідеальне приготовлене яйце. Жовточок трішки навіть кремовий. Можна варити на дві хвилини менше, якщо любите сируватий. Тому, друзі, обов'язково збережіть собі це відео.
І напишіть дякую.
А мені в коментарях. А я вам дякую за перегляд і бажаю гарного дня. Па-па.